Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу надати трішки додаткових роз'яснень. Вони будуть стосуватися проходження фізичної ідентифікації, будуть стосуватися тих громадян, які наразі проживають за кордоном. Кому ж потрібно пройти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року фізичну ідентифікацію і хто має це обов'язково зробити. Дивіться, хочу нагадати, що отримувачі пенсій та страхових виплат, які наразі тимчасово проживають за межами нашої держави, потрібно і мають проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року. Хто ж так, така людина, так, яка тимчасово проживає за межами України? Розуміються громадяни нашої держави, які перебувають за межами України не менше, ніж сто вісімдесят три дні, включаючи дні від'їзду та приїзду протягом одного календарного року, або ті, які отримали тимчасовий захист чи статус біженця за межами нашої держави, але ще не оформляли документів для постійного проживання за кордоном. Тобто ті громадяни, які перебувають за межами нашої держави не менше ніж сто вісімдесят три дні, або ті громадяни, які отримали тимчасовий захист чи статус біженця, але ще не оформляли документів для постійного проживання за кордоном. Якщо пенсіонер чи одержувач страхової виплати протягом тривалого часу, протягом ста вісімдесяти трьох днів і більше календарного, в календарному році перебуває за кордоном або має відповідний статус у країні проживання за межами нашої держави, незалежно від кількості днів проживання в календарному році, то він має пройти фізичну ідентифікацію. Нагадую, що способи проходження фізичної ідентифікації для отримувачів пенсій та тих громадян, які отримують страхові виплати, які тимчасово проживають за межами нашої держави. Ви можете це зробити дистанційно через Дія.Підпис, за допомогою відеоконференц-зв'язку. До речі, розповім в наступному відео, тому що там розширено можливості щодо проходження фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку і через закордонну дипломатичну установу. Вам потрібно звернутися, отримати документ, який буде посвідчувати ваш факту, що ви є фізичною особою, є живою, надсилаєте до територіальних органів Пенсійного фонду України, там, де знаходиться ваша пенсійна справа. Тому, будь ласка, не затягуйте, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково пройдіть фізичну ідентифікацію для того, щоб з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ви могли вчасно отримувати пенсію та страхові виплати.